Привіт, це новий запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Станіславом Шалабодіним, маркетинг-стратегом, агенція LABGRAM. Привіт, Станіслав.
Привіт.
Дякую, що доєднався. Запитання від продавців онлайн, наших клієнтів, в тому числі платформи, наступне. Клієнтський шлях в e-commerce, що це і як ним керувати?
Обожнюю це питання. <laughs> Клієнтський шлях – процес, який проходить будь-який покупець, не тільки насправді в e-commerce, в усіх напрямках, в усіх нішах. Цей процес його можна поділити на такі стандартизовані етапи, кроки, починаючи від моменту, коли людина навіть нічого не знала ні про ваш бренд, ні про ваш сайт, ні про ваш продукт, взагалі нічого, ніяких знань не було. І закінчуючи вже етапом, коли ця людина стає вашим клієнтом. І після цього, коли вона стає лояльним клієнтом і постійним клієнтом. Цей процес, його можна стандартизувати, в ньому є певні етапи. Да, я от зараз розкажу про ці етапи. Перший етап у нас – це етап усвідомленості, на якому людина якраз таки отримує знання. Якесь знання або про продукт, або там про існування, в принципі, вашого бренду, вашого сайту. Для того, щоб нам було простіше, я, напевно, візьму якийсь конкретний приклад, там інтернет-магазин, який там велосипеди, наприклад, продає. Да. Ось, і ми на його прикладі зможемо розібрати весь цей шлях клієнта. Ну, нам пощастило, знання про велосипеди є майже у будь-якої людини, так, і там якось окремо про це щось розповідати сильно не потрібно. Але бувають такі продукти, в яких, навпаки, більшість людей, вони навіть не знали про те, що вони існують, такі продукти. Да, і, відповідно, людям потрібно це знання якимось чином дати. Ось, і, звісно, що в цьому випадку нам допомагає реклама, так, запуск реклами на широку аудиторію з великими охопленнями, да, і ми доносимо їм якісь прості меседжі, прості знання про те, що на ринку існує ось такий продукт. Але повертаючись до велосипедів, ми розуміємо, що більшість людей так знають, що таке велосипеди, да? І тут можна давати людині знання більше там спрямоване на наш бренд. Наприклад, те, що у нас є ось такий магазин, який спеціалізується на продажу велосипедів. І все, цього достатньо. Просто дали знання людині. Наступний етап логічний доволі. Після того, як у людини з'явилося знання, ця людина може зацікавитись цим продуктом. На цьому етапі що робить людина? Що ця людина, вона не буде прям цілеспрямовано там щось шукати про велосипеди, да? Але їй може бути цікаво просто дізнаватися щось про тематику навколо велосипедів, про велосипеди. Так само, як мені, наприклад, я не є фізиком, але я можу дивитися якісь відео на Ютубі про фізику. Да? Мені просто цікаво це. Я не задаю якихось конкретних питань, але цікавлюсь цією темою, завжди мені цікаво послухати якусь нову інформацію. Тобто це у нас такий етап зацікавленості до продукту. Після того, як зацікавленість у людини з'явилася, наступний логічний етап на шляху її – це питання.
Да, людина вже починає цілеспрямовано задавати якісь питання і шукати відповіді на них. До прикладу, які бувають велосипеди, яких типів, які бренди бувають на ринку, які є магазини, які їх продають, який велосипед там мені краще для себе обрати. Багато-багато різних питань. І звісно, що там в кожної людини ці питання вони можуть бути доволі різними. Комусь щось одне більш цікаво буде, комусь щось інше. Після того, як людина відповідає собі на всі важливі для неї запитання, вона, відповідно, може перейти на етап покупки. Вона для себе вирішує, чи хочу я точно мати велосипед, чи не хочу. Якщо хочу, ось вона перейшла на етап покупки. Далі, вже в залежності від того, чи є в неї там сума грошей, чи готова вона її саме зараз витрачати, вона, відповідно, йде до там якогось магазину або магазину, який вона вже знає, тому що десь на попередніх кроках, да, бачила там нашу рекламу про те, що ми ось такий магазин, який продає, да, велосипеди, потім вона там побачила якесь відео у нас на Ютубі з оглядом там різних брендів, потім вона десь наткнулася на нашу статтю інформаційного характеру, там, які типи велосипедів бувають. Ну, тобто вона нас вже бачила на різних кроках. Так? Велика дуже ймовірність є, що ця людина до нас і прийде за покупкою. Велика ймовірність. Ця ймовірність, вона підвищується. А чим більше ми десь взаємодіяли на попередніх шляхах, на попередніх кроках. Ось вона робить покупку, стає нашим покупцем. А далі у нас залишається ще два етапи. Перший з них після покупки – це етап лояльності. Клієнт наш, він може стати лояльним в тому випадку, якщо отримав якісний продукт і якісний сервіс. Відповідно, надати, да, і цю якість в сервісі, і цей якісний продукт. Якщо людина це отримує, то звісно, що вона буде до нас лояльною, і вона зможе нас десь там порекомендувати оточенні своїх знайомих, там, рідним, близьким, там, друзям. І звісно, що така людина, вона може нас десь захищати, наприклад, наш бренд, да, якщо десь побачила якесь порівняння інших різних магазинів, то може там залишити коментар під відео, да, що а я ось тут купляв, там, і мені дуже сподобалось. Звісно, що від такої людини простіше буде відгук якийсь отримати в Google відгуках, наприклад, да, в Google картах або на вашому сайті. Ну, тобто це, звісно, що це якби потрібний клієнт для будь-якого бізнесу. Остаточний кінцевий етап у нас – це повторна покупка. Якщо людина у вас була вже лояльним покупцем, то звісно, що конвертувати її в повторну покупку теж вже буде нам набагато простіше, і це теж доволі логічний якби крок. Ну, знову ж таки, в рамках велосипедів вона може повернутися до нас, щоб докупити собі якийсь аксесуар, або, можливо, купити другий велосипед іншого типу, або там комусь з друзів подарувати і так далі. Ось це у нас етап повторної покупки. І ось ці всі етапи, що вони нам дають? Вони дають нам можливість точково на кожному з етапів взаємодіяти з цією людиною і для себе розуміти, Які, наприклад, мені потрібно використати інструменти, рекламні канали, інструменти, офери, креативи, так, на кожному з цих етапів. І у нас насправді дуже часто я бачу ситуацію на ринку e-commerce, що, в принципі, більшість проєктів, вони зосереджені на тому, щоб працювати саме з етапом покупки. Вони запускають Google рекламу собі на ключові якісь фрази з «купити велосипед в Києві», наприклад, так. Отримують, звісно, що трафік, отримують звідси продажі, це все працює 100%, але це робота виключно з одним етапом, тільки з одним, так? А їх насправді дуже-дуже багато є різних етапів, і чим ми більше будемо звертати свою увагу на всі ці етапи, точково з ними взаємодіяти, тим, звісно, що буде більша ефективність вашого маркетингу, і більша конверсія потім буде в продаж у вас, і більше клієнтів там лояльних і повторних покупців. Так? Це все приносить нам таку більшу ефективність в наш маркетинг. Ось для цього використовується клієнтський шлях і будується, да, для кожного проєкту. І підбираються певні інструменти, які будуть працювати на кожному з цих етапів. Ну, коротко ось так.
Вау, дякую, що ти присвятив саме цю частину, яка, в принципі, типу зрозуміла виробнику і продавцю в інтернеті, але вона має певну таку висвітлену назву. Тобто, чи вірно я зрозуміла з твоєї сьогоднішньої відповіді, що є загальна зацікавленість всіх нас в чомусь, наприклад, в одязі, але ще може не бути потреби купити там нову сукню, новий діловий костюм або новий велосипед. На якомусь етапі життя формується така потреба. Потрібно купити, ж точно хочу велосипед, або мені йти на якусь урочисту подію, треба костюм. Ми починаємо, якщо ще не взаємодіяли, там немає поставщиків, немає місця, де ми це купляємо вже звично, так, шукати онлайн в інтернеті, а де купити відповідний товар. І маємо стикатися з інформацією, статті, які типи бувають велосипедів. Тобто це така активна підготовка до покупки. Ми хочемо зібрати якомога більше інформації, щоб зробити найкращий вибір, да, куди витратити кошти. Перший продаж для певного інтернет-магазина новому клієнту, коли він обирає. І для цього клієнт має стикатися в інтернеті, бачити рекламу, бачити інформацію про бренд, бачити відгуки тощо. Тобто різні різні прояви про товар та про бренд, який його продає, про продавця. І вже після того, як клієнт все ж таки купив, він має залишитися задоволений сервісом товару і стати постійним клієнтом, тобто треба далі працювати зі своєю базою клієнтів для повторних продажів. Саме так.
100%. Я би ще сюди додав, в психології є така штука, чим частіше людина бачить щось, що повторюється постійно перед її очима, да, там, ну, назву бренду якогось, вона навіть не знає, що це таке, що це за бренд, але постійно його бачить, і в неї автоматично формується більша довіра до цього. Да, і відповідно, що чим більше десь ми будемо взаємодіяти на клієнтському шляху з людиною, часто показувати себе. Можливо, навіть ви там якось погано будете доносити до неї якісь сенси і меседжі свої, так? Але ви будете постійно показувати свій логотип, і це вже впливає на те, що коли людина вирішить, що вона хоче щось купити, і вона побачить у себе там в пошуку Гугла, наприклад, в пошуковій видачі, там ваш сайт серед інших ваших конкурентів, в неї автоматично спрацює цей тригер, що о, я ось цей бренд-магазин, я його вже бачив не один раз. Да? Напевно, вони якісь класні. Ось, і вона, скоріш за все, прийде саме до вас і, скоріш за все, ну, в більшій вірогідності зробить покупку через вас. Тому що просто більше якоїсь довіри формується.
Рекомендація формувати власний бренд, проявляти його, публікувати про себе, рекламуватись, да, продавати прямо, в тому числі з інтернету.
Так.
Дуже дякую тобі за відповідь на це запитання. Зрозуміло, що таке клієнтський шлях в єкамі, і далі будемо розбиратися, як ним керувати. Дуже дякую тобі, що під'єднався.
Дякую теж.